Всім мої вітання. <clears throat> З вами на зв'язку Ольга Луць, репетитор по хімії. Зараз я хочу з вами поділитися, як я очистила свій організм. Я пройшла протягом 2 тижнів комплексне очищення організму за допомогою Коловади Плюс, що мені порекомендувала Отвагіна Наталія. Що хочу вам сказати, це така програма, яка очищує організм. Це перше, друге, ви худнете, і третє, ви можете змінити свої звички стосовно будь-якої їжі. Скажу вам таке, що я весною собі була купила цю Коловаду Плюс, але мій мозок ще був не готовий до того, що 2 тижні не пити каву, 2 тижні не їсти ніяких булочок, хліба, якусь їжу з м'ясом, з тістом, тістечка взагалі потрібно забути, то я відмовилася. Другий, от тепер восени, мій організм вже і мозок якось вони домовилися, що ми це можемо пройти, що потрібно очиститися і заодно схуднути, те, що я хотіла. Скажу вам, протягом 2 тижнів, коли я проходила підготовчий та потім в мене було очищення і відновлюючий етап, в мене були такі перепади настрою. Трошки боліла голова, тому що так каву не пила і відмовилася, певне, в мене було таке харчування окреме. І що вам скажу, що протягом, ну, головне, я пройшла ці 2 тижні. Головне те, що я хотіла схуднути, я схуднула на 5 кілограм, якраз норма мого організму. Далі, ну, для здоров'я я вже взагалі там мовчу, так? Змінилась тон шкіри, тобто став світліший. І я, наприклад, вже переглянула свої звички, і, ну, 2 тижні я пережила, так, без кави, зараз я не хочу пити каву, наприклад. Якщо навіть зараз з подружкою йду в кав'ярню, то каву вже собі не замовляю, тому що не хочеться мені. І що я в собі ще таке побачила нове, впевненість. Я ще більш впевненіша в собі стала, тому що я пройшла протягом 2 тижнів, а це на минуточку, не кожен може собі дозволити 2 тижні нічого солодкого їсти, ніякої кави не пити, контролювати своє харчування і пройти згідно Коловади Плюс. Тому хто хоче схуднути, Гарний мати настрій і підняти свою самооцінку, так, яка нам потрібна зараз кожен день, особливо на роботі, можете звертатись, писати мені в повідомлення, я вам скину посилання, де можна більш детальніше ознайомитися з комплексною програмою очищення організму Коловада Плюс. Дякую.